Друзі, я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні рівно півроку, як я почав вести цей канал. Не втомлююсь повторювати, що тут я намагаюся цілий рік вести YouTube канал, заодно вивчаю всі нюанси, які можуть трапитись під час ведення каналу, під час планування каналу, ну і взагалі вивчаю всі нюанси, які можуть бути цікавими і для вас в першу чергу, якщо ви також задумаєтесь над тим, щоб завести і свій YouTube канал. І для того, щоб мої звітні відео були хоч трошки цікаві і випадковим глядачам, які взагалі не цікавляться е, темою конкретно мого каналу, я вирішив кожного разу приплітати якусь основну тему, окрім е, самого звіту. Тому завдяки тайм-коду, які вже прописані е, знизу на цьому відео, ви можете одразу перестрибнути до основної теми сьогоднішнього відео. А сьогодні я хотів би розказати про основні нюанси, на які варто звернути увагу, якщо ви плануєте або тільки почали вести свій YouTube канал. Тобто це відео в першу чергу для новачків, для тих, хто ще толком взагалі нічого не розуміє, потрошку там похватав які, якусь інформацію на різних YouTube, на інших YouTube каналах, вивчив десь щось сам, можливо, сходив на якісь курси, але воно все одно якось щось не йде. Тому я вирішив поділитися особистими якимись моментами, які я помітив під час ведення свого YouTube каналу. Ну і, відповідно, хотів би звернути на них і вашу увагу для того, щоб вам було, ну, як мінімум, легше і цікавіше займатися ось цією, насправді, нелегкою справою. Насправді, в цьому місяці е, продуктивність була максимально низькою. За останній місяць я виклав всього одне відео, не враховуючи попереднього звіту, який я записував е, про п'ять місяців на цьому каналі, можете подивитись. І одне єдине відео, яке я виклав, це було відео про бездротову мікрофонну систему ді джей ай Mic два. Цю систему і багато іншої різної техніки мені надсилає мій партнер, е, сайт і магазин FilmEx Pro, і я вирішив, що буду ділитися з вами якимись своїми спостереженнями за той, за той тиждень чи два, поки ці девайси в мене. Ось я буду про них вам і розказувати. Перші були мікрофони, а наступним, мабуть, буде об'єктив, на який я зараз себе і знімаю. Це Sigma е, вісімнадцять тридцять п'ять, здається, еф один і вісім. Дуже світлосильне скло, дуже цікаве. І я поки займався оглядом цього об'єктиву, я зрозумів, що мені така штука потрібна.
Чи візьму я її собі, я ще не знаю, але девайс справді вартий уваги. Тому, кому цікаво, дочекайтеся мого цього звіту і е, заодно і подивитись, можливо, і вам такий об'єктив теж знадобиться. В цілому, динаміка по розвитку каналу на даний момент мені подобається. Кожного дня я бачу, що всі відео на моєму каналі потрошечку, але дивляться. Практично кожен день хтось підписується. Актуальна цифра підписників на сьогодні зараз з'явиться на каналі. В цілому, потрошечку, потрошечку, якось алгоритми мене починають розуміти, і мої відео частіше показуються людям у видачі чи, можливо, там на головній сторінці Ютуба. В якісь цифри залазити не буду, але якщо коротко, то порівняно з минулим і позаминулим місяцем, середня кількість переглядів на каналі виросла практично в два рази, інколи і в три рази. Добова кількість переглядів на всіх відео збільшилась. І насправді це мені подобається. Це говорить про те, що YouTube потроху починає комусь показувати мої відоси, хтось їх дивиться, і найголовніше, що люди підписуються на канал. Це говорить про те, що алгоритм спрацював правильно і показав мої відео саме тим людям, яким це може бути цікаво. На цьому про статистику давайте закінчимо і перейдемо до основної теми сьогоднішнього відео. І сьогодні я хотів би поділитись сімома плюс одним пунктом, плюс одним, тому що він не такий вже важливий, але я все одно маю про нього сказати. Для людей, які тільки-но завели свій YouTube канал, які планують завести свій YouTube канал. Коротше, розкажу про речі, які ви повинні старатися робити обов'язково для того, щоб досягти якогось успіху, досягти якихось результатів. Насправді, якщо ви просто по приколу заводите YouTube канал для того, щоб час від часу там щось викладати, то, можливо, це відео не для вас. Але якщо ви налаштовані на довготривалу роботу, якщо ви хочете постійно рости, розвиватися і взагалі робите ставку на свій YouTube канал, тому от тим людям я раджу і додивитися це відео до кінця. Можливо, якісь речі ви вже чули, але те, про що я буду розказувати вам сьогодні, я пройшов через це особисто і можу впевнено сказати, що якщо дотримуватись оцих усіх моїх порад, ви обов'язково отримаєте результат швидше, довше, ну це вже залежить від вас особисто і від вашої впертості, вашої роботоспособності. Отже, пункт номер нуль. нуль, тому що я не вважаю його обов'язковим, але якщо ви його також виконаєте, то всі інші пункти і взагалі вся робота по YouTube у вас піде взагалі як по маслу. Отже, пункт номер нуль – це те, що тема, про яку ви знімаєте, і тема, про яку, можливо, ви плануєте знімати, повинна бути важливою і цікавою саме для вас. Справа в тому, що коли ти починаєш займатися Ютубом, ти одразу розумієш, що це робота вдовгу, і коли ти робиш а, кожного дня, по суті, одну і ту саму роботу про тему, яка тобі по факту не дуже то й цікава, можливо, вона здалась тобі якоюсь трендовою, хайповою там, чи, можливо, якоюсь суперактуальною, то з часом ти просто вигораєш і вигораєш настільки, що ти просто вже нічого не хочеш робити. Особи-, особливо, коли на початку воно не йде, коли нема переглядів, коли немає глядачів, коли щось не виходить. Коротше кажучи, знімайте тільки на ту тему, яка цікава особисто вам. Якщо вам здається, що ця тема е, більше нікому не буде цікава, ви дуже сильно помиляєтесь. Всі теми, які цікаві вам, так само цікаві ще комусь в інтернеті, в світі в цілому і на Ютубі особливо. Тому сміло беріть тему, про яку ви хочете знімати, яка вам цікава, про яку ви багато знаєте, і робіть відео саме про неї. І пункт номер один – це постійний режим, самодисципліна і розклад роботи над Ютубом. Як я вже казав, коли ви починаєте займатися Ютубом, ви одразу розумієте, що нічого тут не відбувається в той момент, як тільки ви виклали відео. Може знадобитись дуже і дуже багато часу для того, щоб аудиторія, для того, щоб алгоритми Ютуба вас зрозуміли, і для того, щоб вони краще рекомендували вашу творчість іншим глядачам, вам потрібно завжди тримати певний темп. Для того, щоб цей темп був, ви повинні чітко прописати собі, я не знаю, в блокноті, можливо, у вас є своя дошка, щоб писати крейдою. От ви повинні чітко прописати, що я працюю над Ютубом, над створенням відео, знімаю відео, там, ну і взагалі будь-яка робота, яку ви виконуєте для того, щоб розвивати свій Ютуб, вона повинна бути чітко запланована, і ви не повинні від цього плану відступати. Ну, як мінімум, ви повинні якомога довше триматися і е, працювати от в цьому своєму режимі, в цьому плані, який ви самі собі прописали. Тому що YouTube – це робота, це про дисципліну, це про постійну повторюваність і це про, знаєте, про режим, який потрібно дотримуватись, подобається це комусь чи ні. І працювати так потрібно до того моменту, поки оце, це заняття Ютубом не стане вашою звичкою. А звичка, як відомо, формується не одразу, її потрібно формувати протягом якогось часу. Комусь для цього треба більше часу, комусь менше, але так чи інакше повинна бути дисципліна і регулярна повторюваність, бажано за якимось розкладом. Особисто я зійшов з цієї дистанції десь на третій місяць ведення цього YouTube каналу. Я собі сказав, що буду знімати по три-чотири відео на місяць. Як ви бачите, в цьому місяці в мене всього один відос. На це в мене є дуже багато причин, про які міг би вам розказати, але не робіть так, як я. Якщо ви налаштовані на перемогу, на успіх, на результат, тримайтеся цього режиму. Можливо, цей режим буде складатися з двох відео на місяць, але ви повинні чітко триматись, притримуватись його і, як то кажуть, слідувати за своєю ідеєю, за своєю мрією. Другий пункт після шести місяців ведення цього каналу – це те, що я зрозумів вже на собі, коли пройшов певний етап. Як тільки ви придумали якусь ідею, намагайтеся одразу її реалізувати. Так, звичайно, не, не потрібно одразу сідати перед камерою, як я, або там ще в якомусь форматі це робити, як тільки вам якась ідея прийшла в голову. Але як тільки вам здалося, що якась тема може бути цікавою для когось, чи, можливо, навіть цікавою просто для вас, і це найголовніше, одразу запишіть її, не забувайте, запишіть. Протягом наступного дня, можливо, пропрацюйте і одразу сідайте знімати відео. На особистому досвіді я можу сказати, що в мене наразі половина записника в цих ідеях, які я не реалізував по якимось причинам, що я, ну, просто чи часу не було, чи мені здалося, що ця тема, можливо, вже і не актуальна. І, до речі, оцей момент, коли ви, у вас з'явилась ідея, ви хочете зняти про неї відео, якщо ви її перетримаєте, я впевнений, що з вірогідністю в дев'яносто відсотків через там тиждень вона для вас здасться просто вже неактуальною, нецікавою, і ви будете задавати собі питання, а, а чому я вирішив, що ця тема може бути комусь цікавою, взагалі про неї треба знімати відео. Запам'ятайте, ідея з'явилась, сіли, зняли. Неважливо, актуально, не актуально, цим ви, по-перше, будете тримати певний темп, по-друге, це досвід, з який, який ви будете накопичувати з кожним новим відео. І для того, щоб був оцей досвід, для того, щоб якість ваших відео постійно росла, ви повинні постійно знімати відео. І оцей формат, коли ви просто знайшли якусь ідею, вона просто з'явилась у вас в голові, ви щось побачили навкруги себе, там, можливо, в когось піддивились і маєте щось сказати, кажіть, не думайте, ви повинні накопичувати досвід. І такий формат найкраще для цього підходить. Пункт номер три – це те, що ви обов'язково повинні складати якийсь робочий план чи, можливо, писати сценарій. Так, я розумію, сценарії писати можуть далеко не всі, я не виняток, але я зрозумів, що без якогось мінімального плану роботи чи е, якихось базових тезисів, про які я хотів би розказати, е, процес знімання відео затягується дуже довго. Ти дуже втомлюєшся, ти починаєш в кінці, е, починаються якісь нерви, і в ітогі ти можеш просто це все діло вимкнути і забити на все. Коротше, зйомка може тупо зірватися із-за того, що ти сів і заплутався, і забув, що ти хотів сказати. Тому, коли ви плануєте якусь тему, ось з'явилась в вашій голові тема, обов'язково накидайте якісь тезиси по цій темі. Можливо, у вільний час, там десь перед сном, швиденько, якщо щось не знаєте, пробіжіться по інтернету, уточніть якісь деталі для себе, і потім уже з цим планом там на листочку, чи як у мене в записнику в телефоні, от навіть зараз я дивлюсь в телефон, підглядаю оці пункти. Завжди майте цей план перед тим, як сідати перед камерою. Ви не уявляєте, наскільки це спрощує процес знімання і взагалі а, процес створення нових відосів. Ось такий вам пункт номер три. Пункт номер чотири, з яким я, до речі, не одразу я його зрозумів, не одразу я поняв, що треба робити саме так. Він звучить так: дай своєму відео відлежатися. Коли ви створюєте нове відео, ви його спочатку знімаєте, потім ви його монтуєте. Процес монтажа у всіх відрізняється, хтось е, прикладає цьому максимум уваги, усім деталям, усім переходам, склейкам, вставкам. Монтаж, він дуже багато енергії і сил особисто в мене витягує. І для себе я зрозумів, що коли в кінці я закінчую монтаж, коли я бачу готове відео, я його так передивився, все, і мені здається, що все, це те, що треба, це просто клас, це, ну, кращого більше і не вийде. Але цікаве те, що на наступний день, навіть на наступний день, а краще через два дні після того, як я вже змонтував це відео, я сідаю за комп'ютер, ще раз передивляюсь і натикаюсь на купу моментів, які я міг би вирізати або замінити, або якось трошечки підправити. Справа в тому, що коли ви втомлюєтесь, ваше око замилюється, і ви хочете, ну, просто підсвідомо, ви хочете просто швидше закінчити цей процес.
Найголовніше, не спішіть одразу викладати відео. Ви потім будете його дивитись, і вам може бути навіть трошки соромно за те, що ви такі помилки допустили, чи, можливо, трошки перетримали якісь кадри, чи там, чи ще щось. Зробили відос, дайте, хай він трошки полежить, поверніться до нього через день чи через два, доробіть його, якщо треба, якщо ні, ви молодець, якщо треба, доробили, вже вивели на рендер і спокійно собі можете його викладати, хай його дивляться ваші глядачі. Насправді, зараз, коли я передивляюсь свої перші відео, навіть не на цьому каналі, а взагалі в цілому, я бачу купу таких, знаєте, дрібних помилок, які мені дуже сильно зараз кидаються в око, які я хотів би виправити, але не можу цього зробити, тому що все відео вже на Ютубі, і заново е, перевикладати я його вже не буду. Якщо ви теж так не хочете, дайте відео відлежатись і тільки потім е, робіть фінальний вивід вашого відеоряду. Пункт номер п'ять – це моя біль, тому що я така людина, що мені потрібно, щоб все було на своїх місцях, і я не починаю зйомку до тих пір, поки я не впевнений, що все добре. Так от, пункт номер п'ятий звучить так. Оптимізуйте свої процеси всі, оптимізуйте своє обладнання, оптимізуйте свої декорації. Коротше, робіть так, щоб від моменту ідеї, що ви хочете зняти відео, до моменту самого знімання відео пройшло якомога менше часу, і ви не витрачали оцей час на те, щоб кожного разу будувати декорації, виставляти світло, виставляти камеру, чистити карти пам'яті і так далі, і так далі, і так далі. Чим довше буде оця пауза між ідеєю і самим процесом знімання, тим гірше для вашого сюжету. Можливо, він просто вийде вже не таким, як ви його собі задумали. Про це я розказував в пункті номер два, щоб після між ідеєю і реалізацією був якомога менший оцей відрізок часу. І я вам кажу так, що у мене на початку виставляння оцих всіх декорацій, цього всього вимагало просто купу зусиль, і я навіть не хотів починати насправді, тому що, ну, це дуже сильно втомлювало. Зараз, якщо ви подивитесь мої відоси, які я знімав до цього, всі прям на задньому фоні нічого не було. Зараз я навіть не вішав ніяких, е, ну, те, що я обично роблю. Коротше, от кімната така, яка вона є. Ось бачите, в мене є ось така, е, така кількість різних нагород моїх і дружини, які були накоплені, до речі, за, ос-, ну, за останніх років десять. Те, що було до цього в професійному спорті, воно десь лежить. Оце це свіжак, можна сказати. І я вирішив їх не завішувати, тому що я розумів, що якщо я зараз почну виставляти заново світло, вішати всі свої все, що я зазвичай роблю, я просто перегорю. Коротше кажучи, робіть так, щоб ваша студія за можливості була завжди готова до роботи. Прийшов, включив, знімаєш. Все. Якщо так не виходить, придумайте собі е, декорацію, придумайте собі е, місце, де ви знімаєте, і е, зробіть його таким, зробіть його максимально простим для реалізації. Ось і все. Тобто е, робіть так, щоб зйомка починалась якомога швидше. Ось і весь секрет. І пункт номер шість, який всплив в мене в голові сам по собі, тому що я про нього спочатку навіть і не думав. А це насправді дуже важливо. І звучить він так: постійно розвивайтесь і постійно навчайтесь. Постійно шукайте якусь нову інформацію на ту тему, про яку ви розказуєте, про взагалі створення відео. Зараз на Ютубі повно просто інфи. Ви можете буквально вивчитись на кінооператора, просто дивлячись ці всі відоси, насправді. І е, особисто я спіймав себе на думці, що немає такого дня, щоб я не подивився чи якийсь хоча б один відос, чи не прочитав якусь статтю ось на тему створення відео, на тему знімання е, роликів, на тему, там, можливо, написання сценаріїв, хоча ця тема мені не дуже цікава, але все одно я це дивлюсь, тому що я розумію, що я дуже далекий до ідеалу, тому потрібно працювати над усіма аспектами. Це насправді не важко, це насправді, ну, особисто мені дуже цікаво. Я знаходжу якісь нові канали, я знаходжу якихось нових людей, і це, знаєте, додаткова мотивація, тому що всі, хто про це розказують, вони, ну, насправді мотивують робити далі. Тобто ти розумієш, що якщо в тебе там немає переглядів чи ще щось, то ніби, ніби це тільки в тебе. Ні, насправді це у всіх так, бувають такі моменти. Тому, по-перше, я вчусь постійно, і, по-друге, я постійно, як то сказати, мотивуюсь, да? Отримую якусь підтримку навіть просто зі сторони якогось е, відео і людини, яку я навіть і не знаю. Дуже раджу вам постійно е, шукати якусь нову інформацію, і ви поступово піднімете свій рівень до такої планки, яка буде вас абсолютно повністю влаштовувати. Просто виконуючи монотонну роботу кожного дня і не отримуючи нових знань, цього, на жаль, добитися дуже-дуже важко, можливо, ну, практично навіть неможливо. Сьогодні знаходити нову інфу легко, нова інфа цікава, подається цікаво, актуально, прямо в режимі реального часу. Тому дуже раджу перед сном вільну хвилинку подивіться якийсь відосик і потім скажете і мені, і собі дякую за те, що ви себе або заставили, або просто привчили до того, що постійно потрібно знаходити щось нове. І останній пункт, пункт номер сім, про який я хотів би вам розказати, це те, що ви, коли починаєте знімати відео, можете зіткнутися з такою штукою, що вам постійно буде чогось не вистачати. То буде не та камера, то буде не той об'єктив, то буде не те світло. І ви постійно будете шукати вихід з цієї ситуації. А, ну, відповідно, що? Збирати на нову камеру. Поки ви збираєте на нову камеру, ви не будете нічого знімати. Поки ви будете збирати на новий об'єктив, так само буде якась довжелезна пауза. Поки ви будете збирати на той самий мікрофон чи на те саме світло, ви будете, звичайно, ви не будете нічого робити. Моя порада вам така: не чекайте можливості, а створюйте її для себе сам. Якщо вам здається, що ваш об'єктив якось не так знімає, можу вам сказати, що різниця між цим об'єктивом і ось цим об'єктивом складає в десять разів по ціні. Е, я не думаю, що картинка відрізняється зараз між ось цим і ось цим об'єктивом. Ну, можливо, там ви побачите, так, є нюанси, але в цілому різниці немає, тому що рішає не об'єктив, а рішає світло, і в цілому рішаєте ви, насправді, ваша обстановка, всі, всі деталі насправді важливі. Світло, яке зараз на мене світить, могло коштувати так само в десять разів більше, і світило б воно точно так само. Можливо, трошечки якихось бліків було більше, але це було б не критично. Коротше кажучи, не намагайтеся перекласти якусь проблему, яку ви не можете вирішити, на обладнання, там, на ситуацію чи ще на щось. Беріть те, що у вас є, і знімайте. Якщо вам не вистачає світла, зробіть його самі. Якщо вам е, ваш об'єктив тим трошки якийсь не такий, зробіть світліше, пошукайте якусь альтернативу максимально дешеву, щоб закрити це питання прямо зараз і продовжити знімати. Якщо вам здається, що мікрофони Rode чи ще якісь кращі, ніж якісь китайці, я вас просто хочу запевнити, що ні, це не так. Питання просто в тому, як ви налаштуєте цей мікрофон. Підлаштовуйте ситуацію під себе, не намагайтесь закрити діру пошуком якогось нового девайсу. Робіть, не зупиняйтесь, і з часом ви просто зрозумієте, що половина з тих речей, про які ви мріяли, можливо, ви думали, що без них нічого не вийде, вони вам просто не потрібні.
Залишиться тільки саме те, що справді вам потрібне і що справді спростить вашу роботу і буде більше приносити вам задоволення саме від процесу знімання і взагалі не буде вас бісити. В принципі, це все, про що я хотів вам сьогодні розказати. Тем насправді є більше оцих питань, оцих болючих різних місць, але мені здається, що оцих вісьми там, або семи плюс одної, їх насправді вже достатньо для того, щоб рости, розвиватися і е, прямувати до своєї мрії і до успіху е, на Ютубі. Відео і так вже вийшло досить довгим, тому більше не буду затягувати. А, можете не підписуватись, можете не лайкати, не залишати коментарі. Головне, додивлюйтесь відео до кінця, додивлюйтесь мої відео, додивлюйтесь відео блогерів, за якими ви слідкуєте, тому що, на мою думку, це найголовніший фактор вашої уваги і вашої поваги до людини, яка е, знімає якісь відоси. А я не прощаюсь, кажу до побачення і до зустрічі в нових відео. Всім пока!